Вітаю! Середа, тринадцяте листопада, час відкритого діалогу. Гість студії голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Доброго здоров'я!
Доброго вечора.
Олегу Олексійовичу, днями пролунала низка звинувачень на адресу Черкаського міського інформаційно-розрахункового центру. Мовляв, той неефективно працює і його взагалі мають намір замінити. Ви є директором цього підприємства. Давайте нашим телеглядачам пояснимо, чому така прискіплива увага депутатів до цього підприємства, чим воно конкретно займається.
Ну, в першу чергу підприємство займається обслуговуванням абонентських відділів підприємств житлово-комунальної галузі. Ми є розробниками програмного забезпечення, на якому працюють ці підприємства, тому забезпечимо безперебійну роботу програмного забезпечення, а також роботу цих підприємств в автоматизованому режимі. Крім того, ми забезпечуємо обмін інформаційними потоками в процесі нарахування оплати комунальних послуг між банками, фінансовими установами, які здійснюють прийом комунальних платежів, під самими підприємствами житлово-комунальної галузі, а також управліннями соціального захисту населення в процесі обліку пільг і субсидій. Ну і головна, мабуть, наша задача, яку ми собі ставили, коли розпочинали свою діяльність, це спрощення взагалі процесу оплати комунальних платежів. І для цього на початку своєї діяльності ми спільно з Приватбанком розпочали програму впровадження сучасних засобів оплати комунальних платежів, використовуючи мережу інтернет, а також термінали самообслуговування. І я можу сказати, що на сьогоднішній день нам вже успішно вдалося впровадити, і з кожним місяцем все більше людей користуються якраз оплатою комунальних послуг, використовуючи термінали самообслуговування, тобто не використовуючи відділення банків, не, викор... не стоячи в чергах, а також використовуючи мережу інтернет, а конкретно це система Приват двадцять чотири Приватбанку.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла з ваших слів, виходить, що навпаки це дозволяє значно полегшити сплату за комунальні послуги і значно пришвидшити цей процес. То чому ж цю систему хочуть змінити?
Ну, не секрет, що взагалі нашу команду після відставки міського голови постійно здійснювався тиск, чи то моральний, чи то погрози, чи вплив на бізнес.
Мабуть, прийшла черга і моя, як голову депутатської групи вільних демократів, тому що, як ми вже говорили, частина наших депутатів не, не витримали, змушені були вийти з депутатської групи, тому я це пов'язую з черговою порцією тиску, з тим, щоб забрати бізнес, з тим, щоб припинити е, нашу діяльність, тим самим просто не дати мені можливість працювати як депутату або взагалі примусити покинути команду вільних демократів і приєднатися для тих, хто вже це зробив.
На вас подіє такий вплив? Ви покинете вільних демократів?
Я хочу сказати, що такі методи на мене не подіють, як би не склалася подальша доля цього підприємства, я буду вірний тій команді, в якій я працюю, я буду продовжувати працювати як депутат депутатської групи вільних демократів з тим, щоб виконувати ці обіцянки, ті програмні засади нашої групи і працювати на благо нашого міста.
Олегу Олексійовичу, у своєму повідомленні один із депутатів заявив, що нова влада планує створити подібне підприємство, але на базі одного з комунальних підприємств. Скажіть, будь ласка, наскільки це реально і на якому саме підприємстві можна створити щось подібне?
Я хочу сказати, що взагалі моє відношення до всіх комунальних підприємств і взагалі до передачі будь-яких функцій комунальним підприємствам, воно незмінне. І це позиція взагалі всієї нашої команди на чолі з Сергієм Одаричем. Ми вважаємо, що будь-які послуги, які можуть надаватися на ринком комерційними підприємствами, мають надаватися комерційними підприємствами. Досвід роботи комунальних підприємств доводить про те, що вони не є ефективними. Жодне комунальне підприємство сьогодні не є найефективнішим в місті. Жодні роботи, які виконуються комунальним підприємством, не є найкращими. Якість цих робот постійно викликає низку нарікань, чим би ці комунальні підприємства не займалися. Тому, якщо діяльність не пов'язана з якимись специфічними стратегічними речами, пов'язаними з міською владою, потрібно ці послуги віддавати на ринок. Тільки в ринкових умовах можна добитися найякісніших і найдешевших послуг в цьому. І діяльність нашого підприємства в цьому випадку не є виключенням. Абсолютно.
А я нагадую телеглядачам, що триває відкритий діалог із студії голова депутатської фракції вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Олегу Олексійовичу, у Черкасах розгорівся скандал довкола черкаських мавп, нашої славнозвісної баскетбольної команди. Так от нова влада, яка зараз курує Черкасами, має намір позбавити приміщення для тренувань в спортивному комплексі «Будівельник» команду черкаських мавп. Так?
Я, я також бачив ці публікації, читав ці вислови, і, чесно кажучи, вони мене не просто вразили, вони мене обурили. І я, так би мовити, спостерігав розвиток цієї команди і цієї взагалі сфери спорту з самого початку, з дві тисячі четвертого року. І можу сказати, що я був одним із людей, які допомагали в цьому, в цьому процесу. І я хочу сказати, що і спортивний комплекс «Будівельник», і взагалі баскетбол в Черкасах набули за ці роки просто, ну, шаленого розвитку. Коли розпочиналося тільки процес становлення команди «Черкаські мавпи», я хочу нагадати, що розпочиналося все з однією метою – розвивати саме черкаський баскетбол. І в першу чергу це дитячий баскетбол. Ми розпочинали з того, що взяли на базі команди «Рятівник Черкаси», створили команду, яка почала грати в вищій лізі. Паралельно в кожній школі ми відкрили секцію баскетболу, в якій розпочали готувати майбутніх майстрів. І сьогодні ми бачимо, що <clears throat> команди, які ми, які ми започаткували в дві тисячі четвертому році, сьогодні вже є кращими в Україні. Сьогодні черкаські мавпи і дев'яносто п'ятого, і дев'яносто шостого року вже не просто там багаторазові чемпіони України, вони вже вийшли на європейський рівень, вони вже посідають там призові місця. Сьогодні вихованець нашої баскетбольної школи Святослав Михайлюк входить в символічну збір, збірну Європи. Сьогодні він уже є гравцем стартового складу черкаських мавп уже в Суперлізі. Тобто те, з якою метою це все розпочиналось, вже дає сьогодні той позитив. Сьогодні багато хлопців живуть баскетболом в Черкасах. Сьогодні багато дворів обладнано якраз баскетбольним клубом з «Черкаські мавпи», обладнано баскетбольними майданчиками, де діти постійно грають. Тому мені досить дивно взагалі чути такі закиди, особливо вони абсолютно не обґрунтовані в тому плані, що ніби даються якісь пільги баскетбольному клубу. Баскетбольний клуб «Черкаські мавпи» сьогодні сплачує орендну плату за користування залом на, на тому рівні, яким визначено методикою, яка затверджена сесією Черкаської міської ради. Жодної копійки пільги е, цей клуб не отримає. Більш того, е, протягом своєї діяльності постійно клуб допомагав спорткомплексу «Будівельник» з ремонтом. Е, робили і підлогу, і систему вентиляції, освітлення. І Безумовно, не завжди вистачало коштів у самого будівельника, постійно допомагали в цих роботах. От, тому говорити, що місто сьогодні утримується клуб, ну, як мінімум, некоректно. Але чомусь при цьому забувається, що є у нас футбольний клуб «Славутич», який жодної копійки в тривалий час взагалі не сплачує за оренду величезного спортивного комплексу, головного спортивного комплексу футбольного. Чомусь про це зовсім не, не згадується, а закиди робляться в сторону черкаських мавп. Це просто, на мій погляд, політичне замовлення.
Ну і футбол у нас в місті, на, на моє таке спостереження, і колег не наскільки популярний, як баскетбол, особливо серед молоді, серед дітей. Дуже багато дітей займається баскетболом в Черкасах. А скажіть, будь ласка, чи є куди йти черкаським мавпам, якщо їх витурити з будівельника?
На сьогоднішній день, розумієте, декілька років було витрачено з тим, щоб привести палац спорту «Будівельник» до вимог, які висуваються і Суперлігою, і міжнародною, міжнародною асоціацією баскетбольною, з тим, щоб можна, можна було проводити там і міжнародні е, змагання.
Чи є аналогічні зали?
Тобто це і рівень освітлення, це і кількість глядацьких трибун, от, і саме облаштування майданчику. Сьогодні іншої арени такої в Черкасах просто немає. Тому якщо сьогодні припинити орендні стосунки з Черкаським мавпами, просто клуб втратить можливість в подальшому і проводити тренування, і проводити ігри. Тобто ми втратимо клуб, відповідно, поступово ми втратимо і всі надбання, які за всі ці роки ми одержали, розвиваючи саме цей клуб.
Так само ж і команди, і дитячі секції, і дитячі команди, вони теж фактично не матимуть місця, де їм тренуватися, не матимуть відповідного приміщення. То це призведе до того, що баскетбол в Черкасах взагалі помре?
Ну, можливо, ще якось можна використовувати шкільні е, майданчики для проведення тренувань, скажімо, там молодших е, груп, але треба розуміти, що приймати якісь змагання е, в, на офіці-, офіційного рівня ми вже не зможемо. Відповідно, без е, виходу на всеукраїнську арену, без виходу на європейську арену, е, немає стимулу хлопцям зростати. Тобто сьогодні вони живуть метою потрапити в головні команди країни, потрапити в баскетбольні турніри рівня України, рівня Європи. От, ми просто втратимо цю можливість, відповідно, це зовсім інші. Ці хлопці талановиті будуть просто перейдуть або будуть забрані іншими клубами. І так часто відбувається, тому що всі клуби майстрів мають при собі дитячі школи. І вони постійно моніторять, де ж з'являються гарні хлопці, де є перспективні молоді гравці, з тим, щоб їх переманити в свій табір, з тим, щоб вирощувати їх на базі іншого клубу. Ми втратимо просто ці можливості, і наші хлопці розійдуться по Україні, і Фактично розвитку баскетболу надалі просто не буде.
Ви сказали, що це політичне замовлення. Скажіть, будь ласка, кому вигідно, щоб у Черкасах зник баскетбол як такий і наша героїчна команда «Черкаські мавпи» теж?
Ну, оскільки почесним президентом клубу є Сергій Одарич, тому це продовження розправи просто з всім, що пов'язано з його ім'ям. Це і, я, я, як я говорив вже, це і депутатська фракція вільних демократів, і всі, хто, це і бізнеси, які пов'язані з роботою депутатської, і інші проекти, в тому числі, е, мабуть, це вже найцинічніший наїзд, е, коли вже е, відбувається не просто там робота там з депутатами, з бізнесом, а з тим, чим дійсно сьогодні, що не приносить сьогодні прибутки. Тобто Черкаські мавпи і баскетбольний клуб – це не є прибуткова організація. Навпаки, вона потребує утримання, вона не заробляє гроші, це витрати. І Одарич, і його партнер Михайло Бродський вкладають кошти, свої зусилля з тим, щоб розвивати і цей клуб, і в першу чергу дитячий саме баскетбол, тобто давати можливість нашим е, маленьким майстрам зростати. От. І бити вже по наших дітях, майбутніх спортсменах, ну, це найбільш цинічне, що можна було придумати.
Скажіть, будь ласка, які настрої нині панують в черкаських мавп, серед черкаських мавп, у вільних демократів і що збираєтеся робити?
Ну, я можу сказати, що самі клуби, вони поки що займаються і їм немає коли займатися політикою, але я можу сказати, після того, як з'явилися повідомлення в пресі щодо можливості припинення оренди Черкаської мавпи будівельнику, це викликало масу збурення серед вболівальників, тому що у нас сьогодні є вже тисячі вболівальників, які постійно забивають спорткомплекс «Будівельник», ходять на матчі, які відвідують виїзні матчі, відвідують інші баскетбольні турніри. Сьогодні я вже знаю, що вони вже склали листа на ім'я президента, і сьогодні-завтра воно буде надіслано з тим, щоб вплинути на цю ситуацію. Тобто я, я можу сказати, що крім вболівальників, це і батьки тих дітей, які займаються в наших секціях. Я думаю, що це буде величезне резонансне невдоволення, і просто так воно не обійдеться.
Дякую, Олегу Олексійовичу, що завітали, знайшли час і завітали до нас у студію. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Я нагадую, що більше інформації від команди «Вільних демократів» та Сергія Одарича ви можете знайти на офіційному сайті пе ве десять крапка ю а. Гарного вам настрою і тільки приємних сюрпризів від життя. Бережіть себе.